Доброго дня вам! Знаходжусь зараз в селі Новий Став по вулиці Грабовського і хочу вам показати будинок, який ми продаємо. Зараз я спершу покажу будинок всередині, а потім покажу земельну ділянку. Значить, ось так ми заходимо. Заведено газ. Тут є газовий лічильник. Загальна площа будинку 73,1 квадратних метрів. Тут є лічильник на світло. І ще вам покажу, ось тут є вода, криниця. Значить, ідемо далі. Тут одна кімната. Тут пічка, інша кімната. На підлозі дерев'яна підлога. Тут пічка.
З цієї кімнати вікно виходить на частину, земельної ділянки, до якої приєднується земельна ділянка 60,68 соток сільськогосподарського призначення. І тут ще одна кімната. Ось таким чином виглядає будинок всередині. Зараз я вам покажу прибудинкову територію. Тут є ось так для зберігання картоплі, до прикладу. Тут, повторюсь, криниця. Тут виноград росте, такий типу курятник. З цієї сторони в нас немає сусідів, в нас є ось таким чином поле, і по цю точку, по ці дерева є межа нашої ділянки. Зараз я обійду по межах. Ось тут Межі нашої території йдуть попри дорогу. Тут з цієї сторони ось так. Тихесеньке, затишне місце, де спокійно, ніхто не заважає. Ось тут будинок. Значить, до будинку належить земельна ділянка 25 соток, призначення якої для будівництва і обслуговування житлових будівель. Ось наш будинок. Зараз я ще покажу вам горище. І ось тут туди до дороги. Я наступне відео знімлю доїзд від будинку до траси Львів-Луцьк. Ось ця земельна ділянка. Ось тут вона йде, по суті. Потім покажу. Ось тут це є площею 60,68 соток сільськогосподарського призначення. З таким чином. От ось там сусідська хата. І таким чином тихеньке місце в селі Новий Став Кам'янка-Бузького району Львівської області. І ще покажу вам горище. Хочу зорієнтувати вас на предмет стану. Не знаю, чи буде видно. Мабуть, на жаль. Ну ось таким чином виглядає дах. Телефонуйте, мій номер в описі.